Народ, всім привіт! Ну що ж, хочу зробити сьогодні внепланове ТО, внепланову заміну мастила у двигуні. Ось зараз прогріваю. Трактор напрацював на цьому мастилі барель 10В40. Ось таке. Напрацював десь близько 140, 100, 150 мотогодин. Ось. Вирішив замінити його. В принципі, воно все супер, тиск тримає на гарячу, на холодну. На холодну там п'ятірка, на гарячу четвірка, на холостому 2. Але як прогріється, то опускається десь до одиниці. Хотілося, щоб тримало постійно 2. Не знаю, можливо, я не правий. Ось, не правий, тому що, в принципі, один це теж хороший тиск. Це на холостому, на гарячу. Ну, вирішив замінити його на Кастрол. Не знаю. Ще було у нас Ельф, Шел чи як, ну, багато є. Ось, вирішив на Кастрол, не знаю. Вроді оригінал. Є QR-код цей, щоб провірити. Не знаю, не буду спорити, чи оригінал, чи ні. Ну, так подивився. Думаю, буде супер для такого трактора таке мастило. Чесно кажучи, по ціні, що барель 5 літрів 1200 гривень, що Кастрол, ціна одинакова виходить. Хочу подивитися, що буде там по якості, де буде краще тримати тиск на гарячу. А хто дивиться мої відео, бачили, що барель десь до 100 мотогодин, а тримав тиск там на гарячу, там 80-90, якщо нагріти, спереді радіатор закритий, то він тримав впевнену двійку 100 мотогодин на холостому. Це є дуже хороший показник. Але після 100 мотогодин тиск починає просідати десь на 1, 1,5, ось так тримається. Тому вирішив попробувати якби для себе, для моїх підписників.
Як це кажеться, по життєвому опиту, щоб було ясно, чи це масло таке, чи це просто ресурс, в принципі, такий масло. Тому що якщо так розібратися, то, чесно кажучи, ні в інструкції до трактора, ні в принципі в інтернеті нормально знайти інформацію, при скільки мотогодинах замінювати мастило в двигуні. Прям такої, знаєте, точної нема інформації. Вирішив все ж таки переконатися сам. Так, ось таке 10В40. І ось таке теж 10В40. А це українське. Десь у нас тут є ось 482. Це у нас експортне. Ось. Не знаю. Ось є QR, зчитував. Код ввів, все супер. Це є оригінал. Зараз хочу прогріти. Ось. Тримає трійку. Хто підписаний на мій YouTube, хто дивиться мої відео, той помнить, що коли я заливав мастило, ось це, то я залив вище рівня. Там трошки було вище рівня. Зараз подивимося, наскільки рівень упав за ці 150 мотогодин. Чесно кажучи, я ще не провіряв рівень. Десь приблизно провіряв, було там десь 80 мотогодин напрацювання, ну, на цьому маслі, то рівень був такий, як залив. Ось, ну, зараз, можна сказати, ще раз тільки подивлюся, наскільки рівень упав. А можливо, і буде точно такий. А якщо буде точно такий, то це супер. А якщо там трошки впав, то це, в принципі, якщо трошки, якщо буде там, наприклад, верхній, або там трошки нижче, то це, в принципі, не проблема, тому що кожен двигун по-своєму з'їдає мастило. Воно, по-перше, випаровується, по-друге, згоряє, стирається, там через сапун трошки може вийти, і так далі. Плюс там по стінкам двигуна. Ось, ну, по-правильному треба почекати. Завели, прогріли і почекати 5 хвилин. І потім замірювати рівень мастила. Ось так. Не знаю, можливо, барель краще, можливо, кастрол краще. Ну, кастрол просто фірму знаю давно, якби. Ось, ну, барел таке нове. Подивлюся. Чекаю 5 хвилин і буду замірювати рівень мастила. А поки чекаю, ну, ще десь декілька хвилин. По поводу сальників, вони якби перестали течи. Ось так. Це у нас вода. Тому і тут теж. Там трішки запотіває. Ну, це трішки це таке. Але чекаю вже десь третій тиждень з Агролюкса нові сальники. Звісно ж, очікував, що вони скоріше відреагують, щось вони запізнюються з цими сальниками. Не знаю чому. Писав, вроді казали, що будуть відправляти. Це по гарантії, безкоштовно. Ну, бачимо, що щось їм не дуже хочеться. Кажу, як є, щоб ніхто не думав там, що їх хтось там перехвалює і так далі. Ну, маємо, як маємо. Потім ось пильник розірвався, але я його поклав інший. Ізолентою обмотав, думаю, на деякий час буде. Головне, кожен раз дивитися, коли він там буде розмотуватися, щоб його замотав і далі пішов.
Так, друзі, вийняв щуп. Зараз, хто пам'ятає, тут у нас так, сфокусувати. Ось тут у нас максимум. Що так не фокусується? Блін. О, видно. Дивіться, ось тут у нас максимум. Це. А я заливав десь ось так. Ну, трошки вище максимума. Ось десь сюди. Зараз провіримо, наскільки рівень упав. Так, повністю. Дивимось. Максимум. Ось так. Вище максимума. Ну, скажімо так, скільки залив, стільки й залишилося. Нічого не з'їв. За 150 мотогодин получається, рівень такий і залишився. Ну, це добре. В принципі, чесно кажучи, іншого і не ожидав. Тому що трактор, ну, в принципі, синім не курить, то з сапуна нічого не димить. Ну, так, пара, це самі розумієте. Сапун для цього і є. Особливо, коли вранці холодно, а двигун прогрітий, то, звісно, буде йти пара. Але коли літо, жара плюс 50, то з сапуна нічого не повинно йти. А хоч даже там трошки буде йти димок, пара даже це не дим, то це не проблема, це не біда. Якщо тяга є, масло не пропадає, синім не курить, білим не курить, то проблем немає. Працює, оберти набирає і тримає. Тиск є, тоді це не проблема. Ось так. Зараз трактор наганяю в гараж. Ну, буду заливати масло і заливати нове. Так, зливаю. Пробка. Дивимося.
Чистесенька, чиста пробка. Немає ні металевої пилі, ні металевої стружки. Нічого немає. Чистесенька повністю. Ну, це добре, значить, <laughs> двигунчик повинен був пройти хорошу обкатку. Тому що, коли я зливав, було 30 мотогодин десь, то була така, знаєте, такий ніби металевий пісок. Стружки нічого не було, тільки такий металевий пісочок. А зараз, потім де 100 замінював приблизно, теж пробка була чистесенька. І зараз у нас 200, 240, по-моєму. Ось. І теж пробка чистенька. А від цих 100 мотогодин, я скажу так, навантаження на трактор було, ну, як на трактор, то нормально, але, ну, було таке, якби давав навантаження нормальне, щоб було, знаєте, видно, або трактор працює, або трактор не працює. Орав, дискував, косив, тягав, викорчовував, ну, багато робіт пішло. Ось таке у нас чорнюще. Залию нове. Ну, після цього, як залию ось це, то, мабуть, вже буду міняти кожні 200, не дивлячись на тиск. Там хоч буде одиниця, це не біда, не проблема. Думаю, що з вкладишами і з усім все буде добре, тому що самі бачимо, все. Немає ні стружки, нічого. А якби ніщо не передбачає біди. Ось, а в ТНВД недавно замінював, не буду, а у фільтрі теж чистеньке. Зараз викручу фільтр. У мене тут є, я собі, знаєте, трошки поприкуплював, щоб були, знаєте, фільтра, прокладочка під ГБЦ, прокладочка під кришку, ну, щоб, якби, якщо щось було.
Ось так. Зараз буду пробувати відкручувати фільтр масляний. Ну, я його якби не дуже закручував. Хоча пробку зливну ледве викрутив, хоча я її не дуже затягував. Масляний фільтр відкрутився легенько, можна сказати, однією рукою. А далі. Всі розуміють, що у нас залишилася стара олива в самій системі. Я, наприклад, роблю так. Відкриваю глушилочку, 2 секунди, щоб стару оливу насос викачав. Це, ну, хватить 2-3 секунди. Від 2-3 секунд, знаєте, нічого не буде. І все. Ось такі фільтра. Це у нас масляний, це у нас на диспаливо. Зараз закручую фільтр, заливаю трошки туди оливи, хоча я купив один раз фільтр. Ось тут теж, наприклад, указано, що заливати в нього не потрібно, тільки змастити резинку. А ще були такі фільтра траплялись, що навіть писало, що заборонено заливати <laughs> масло у фільтр. Не знаю, чому так. Тому що хтось каже, що потрібно, хтось каже, що не потрібно. Тут дивимося, це у нас одинакові. Я навіть думаю, що якби вкрутив ось цей <laughs> фільтр, нічого б страшного не було. Ось тільки не знаю, в тому є клапан, а в тому нема клапана. А може і в цьому є клапан, що тримає. Ось так. Почекаю декілька хвилин, нехай повністю все стече. Так, пройшло десь півгодини. Все скапало, стекло. Маємо все. Все супер.
Двигун охолов. Так. Що ж, будемо потроху заливати. Вкручую спочатку масляний фільтр. Ось, а паливний, можливо, замінювати поки що не буду. Не знаю. Так. Закручую все і буду заливати ось таке масло. Так, закрутив фільтр, змастив резинку на фільтрі уплотняючу і залив оливу. А зараз будемо заливати двигун. Часу було достатньо. Думаю, що спустилось прям все-все. Ну, звісно ж, навіть на запах воно трошки інакше, ніж барель, чесно кажучи. Зараз буду заливати десь 4,5 літри тут стає. Плюс-мінус. Ось так. Буду заливати теж. Ну, майже там трошки вище максимума. Так, залив. Зараз дивимось, що у нас по рівню. Максимум. Максимальний рівень це у нас стало десь 4200, 4300 можна заливати. 4 це буде прям норма між мінімумом та серединою. Зараз запустимо. Ну, звісно ж, нове мастило, це у нас буде тиск п'ятірка, навіть більше буде показувати. Ось бачимо п'ятірка, навіть більше, ніж п'ятірка.
Ну, подивлюся в роботі, що як буде. Ось таке кастрол. Що ж, друзі, всім до зустрічі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, а також пишіть свої коментарі.